На зв'язку EDELIP Group. І сьогодні на вулицях Києва я буду запитувати у людей, яка вартість одиниці товару при оптових замовленнях з Китаю. Умови прості: вгадуєш вартість одиниці товару, отримуєш його безкоштовно. Ну що, погнали, глянемо, хто тут експерт. Я перепрошую, зачекайте, будь ласка. Вгадайте, скільки коштує даний товар при оптовому замовленні з Китаю?
Ну, я думаю, десь в районі гривень тридцять сорока.
За скільки його можна продати в Україні?
Ну, я думаю, гривень п'ятсот мінімум.
Перша людина і одразу вірно. <laughs> Я можу сказати, це ваш товар. Вітаю.
Дуже дякую, він мені пригодиться.
Гарного вам дня.
Навзаєм.
Це джекпот. Якщо вгадаєте, яка вартість цього товару при замовленні з Китаю, отримаєте його безкоштовно.
десять юаней в районі п'ятдесят сімдесят п'ять гривень.
І це абсолютно вірно. Вгадаєте, скільки коштує одиниця такого товару при оптовому замовленні в Китаї?
Це гривень шістдесят, я думаю.
На жаль, не вгадав. Ні? Скільки коштує одиниця цього товару при оптовому замовленні з Китаю?
Я гуманітар. <laughs> Середня тридцять п'ять.
А він коштує тридцять п'ять. <laughs> Я вас вітаю, тримайте.
Карма у мене чиста і вмію я вгадувати.
Ну що ж, друзі, ви все бачили на власні очі, тому не гайте часу. Просто напишіть нам у Директ, і наші Жені в Китаї зможуть вам знайти найкращий товар за найвигіднішою ціною.